Дивіться, сьогодні в нас в руках LZ-32 модель, потужність 2,5 кВт, дуже серйозний дирокол, вага 28 кг. Попередні моделі ми вам вже показували, розказували. В сьогоднішньому відео це не будемо пояснювати, повторно показувати. Будемо говорити за LZ-32. Максимальну товщину, яку може пробити цей дирокол, це 12 мм. Підготували ось таку заготовочку 11,8, 12 мм. По-грубому. Максимальний діаметр матриці, який можна використовувати тут, 32 мм. Можуть бути матриці овальні, круглі, в комплекті завжди йде 5 матриць. Ну що, давайте будемо пробувати. Будемо пробувати. Десь з краю. Є. Ну все, в принципі, наш отвір готовий. Ось такі у нас заготовочки вилітають. І саме основне, це що не треба обробляти, немає заусениці. Отвір повністю, повністю готовий до використання. Можуть бути матриці квадратні, овальні, в комплекті йде 5 круглих. Максимальна товщина металу, яку пробиває, це 12 мм.